Так, сьогодні все по 210 гривень у секонд-хенді Хумана. Дивно, а ця 170, це означає, що вона так і коштує, чи що, да? Квітковий принт спідниці. Дивіться, можна які купити. От я вчора була в Резервт і показувала вам спідниці з магазину. О, яка цікава, дивіться, йде ось так. По боках якби такі йдуть довші. Ці ж, да? Це ж боки чи це передзад? Да, це по боках йдуть такі вони довші, ці, як це сказати, рюші. Так, це якийсь такий циганський принт, я б сказала. Щось якесь іспанський народний, для іспанського народного якогось ансамблю. О, ця класна. Чорний, такий жовтий відтінок, білий. Це горох, теж актуальний зараз. І завжди, напевно, що. Скільки вона коштує? Бог його святий. Ні, є. Так, 130 гривень. Ось такий квітковий принт, теж симпатичний. І тут квіти. Такі розміри якісь дуже-дуже великі, що не візьму і все широке. Вшить завжди можна, звісно. Мені оця подобається найбільше. Тут такі по ній йдуть ніжні-ніжні квіточки, якісь червоно-білі і подекуди сині. Подобається, така непогана. За 210, да? А в Резервт по 1000, по 999 гривень. Ну, є ж різниця. Да? От якщо захотілося, наприклад, о, яка класна. Захотілося, наприклад, квіткового принту спідницю, да? Можна ж прийти в секонд-хенд, чим платити 1000 гривень за спідницю. А вибачте мене. Дуже симпатична марка ось якась ось така. До речі, ніколи не розуміла, що це за марка. Класна така йде трьома такими ярусами. Я б сказала, дуже стильна. Такі троянди по ній. І розмір, я думаю, я б влізла. Давайте глянемо, що тут за розмір. 36. Ну, вона така, здається, йде більше на 38. Блін. Може б і влізла. Гарна спідниця. Спідниця – це не моя тема. Ну, я просто показую, от що є. Да? І в непоганому достатньо стані. Ось класна теж, чорна. Теж зроблена такими ярусами декількома.
Дивіться, яка. Такі квіточки по ній йдуть бежеві. Тут ось такі теж квіти. Ой, тут міні. Ой, яка, дивіться, леопардовий принт пішла. Теж в тренді зараз. І тут навіть низ її просвічується повністю. Рюша в самому низу йде. Ось такий бренд. Ціна, де ціна ось? 250. Ну, сьогодні, по-моєму, 210, якось так. Якщо ціна на ціннику вища за 210, щось таке, то буде 210. Коротше, з мене ще той математик. Дивіться, оце її перед. О, вона з запахом, дуже стильна спідниця. Це прям просто круто. Якби я їх носила, спідниці, я б собі з цих, що я подивилась, взяла оцю леопардову. І, можливо, гляньте, яка класна ще одна. О, дуже шикарна спідниця. Це, по-моєму, що це? Атлас, нагадую. І, до речі, плісе. От такі, ну куди, дивіться, зрівнять спідниці в Резерт, да, і зрівнять спідниці в Хумані. Ну, це класно, це прям виглядає так шикарно. Розкішно, точніше. Це HM чи що це? Щось схоже на H&M. Чи HM? Да, HM я вгадала. Ну, так. 170 гривень. Взагалі недорого. Дуже класно. І якість теж хороша, і в хорошому стані. Не світиться, гляньте. Отаку б взяла собі я. І леопардовий, ось цю леопардовий принт, це однозначно. Ця 210. Ще й поясок якийсь збоку. Дуже крута спідниця. Так, ну це така синтетика, а ось дивіться, є із такого котону, бавовна 100%. Теж, кажу, леопарди, квітковий принт. Так, зараз винесу її сюди. Подивіться на неї. Ну, це таке літо, да? Теж такий, що це може бути за стиль? Так швидко хотіла сказати. Подобається мені ця спідничка з джинсовою якоюсь курткою. Чому б ні? З козаками, наприклад, якісь козаки вдягти.
Там приміряють взуття, або ось дивіться, яка спідниця класна. На літо вся в рюшах. Такої точно ніде не знайдеш по наших цих популярних магазинах. 250 гривень лише. Так, бренд. Ну, не бренд, а марка Pretty Little Thing. Коротше, 30, десятка, 38. Це на мене така підійде. По розміру я вже бачу. Дуже крута. Прям такий, гляньте, тут іде розріз від бедра. Угу. Дуже симпатична. І на літо яскраві такі відтінки. Тут жовтий, тут помаранчевий, дивіться, яка класна. Дуже сподобалась ця теж. Може приміряти, сходити. Ось таку спідницю. Так я сьогодні в кросівках, що це буде? Ну, є отакі, дивіться ще. Ну, це таке дискотека така, да? Вдів на дискотеку піти. Куди ще можна? На концерт можна вдіти, на Іво Бобула сходити. <laughs> Чи хто там куди ходить, чи там Макса Барського. Коштує така 130, взагалі недорого. Амі, ось така якась марка Амісу, я думаю, що це Китай. Китайці. В дуже хорошому стані. Паєтки, до речі, ще в цьому році ніхто не відміняв. Що це таке? Дивіться, яка цікава спідниця. Камуфляж, принт. Теж така міні. Можна міксувати з чимось цікавим, з якоюсь блузою чорною, наприклад, або джинсовим. Ну, щось таке, коротше, придумати якусь водолазку сюди. І вона навіть блискуча, ця тканинка, дивіться, яка вона переливається. По ній ніби йдуть такі якісь ниточка люрексу. Тут призібрана. Тут теж буде якби невеличкий такий оп, натяк на розріз. 170 гривень, теж недорого. Де моя молодость, дівчатки? Ой, так, що це таке? Де наша молодость, да? Ось, дивіться, яка теж, ось запах, і це велюр. Квітковий принт. Офігеть, гляньте, яка класна. Спідниця з запахом. Ну, якби <clears throat> я б собі брала дещо довшу, ну, хоч би на 5 сантиметрів була довша. По-перше, я в неї не влізу. Що я так розігналась? О, це Zara. Це Zara Basic, дівчатки. 110 гривень. В розкішному стані, вона нова. Але ж на мене буде мале. Я вже бачу, що коротке, а що прям... Ой, ну дуже класно. Тканина класна маю на увазі. Це от реально цей бархат чи велюр.
Так, ну тут таке все пішло дуже, дуже супер якесь міні чи що. Так, отам ідуть джинси сині, потім ідуть такі, типу, кольоровий денім. Ось висять якісь такі, дивіться, цікаві. 38-й це мій розмір. Може приміряти? Гляньте, яка тканина класна. Це джинс і з таким іде напиленням, ніби сріблястим. І на дотик навіть воно таке дещо, здається, липким, вологим, щось в такому плані. Ну, таке, як ніби напилення. Вони в хорошому стані, широкі, просто прямі. Тут не написано. Straight, да, straight, прямі. Боже, наклеїла ці нігті. Нігті, до речі, з Аврори. Почали всі спадати, тому що там в коробочці для нігтів іде такі спеціальні, ну, наклейки, типу, які їх мають, на які вони мають кріпитися. Почали всі спадати. Довелося взяти клею, той, що приклеює намертво. Коротше, 330 гривень, може, візьму в примірочну такі штани. Дуже широкі, вони будуть мене, мені здається, збільшувати. Я не знаю, як я буду це приміряти з цими нігтями. Я не уявляю, як люди взагалі носять довгі нігті. Це просто ад. Так, іду в примірочну, щось взяла. Так, друзі, приміряти я не буду, тому що з кігтями це буде дуже-дуже незручно. <laughs> Але дивіться, штани реально на мене. От реально на мене. Це що, відбій вже? Але переливаються. І я що, буду ходити в них блищать по всьому місту. Вони будуть ну, вони не такі блискучі, як отам були в LC Waikiki. Вони такі спокійніші набагато. Класні, вони в дуже хорошому стані. Дивіться, матня норм, ніде нічого не прошатирене. Така ціна, може взяти, колись одіть, а коли? 330 – це означає, що сьогодні їхня ціна 210. Я щойно почула. Те, що нижче 200 буде нижче 200, те, що вище 200, буде за 210. Не знаю. Хаус, почекайте, це що, хаус бренд чи що? Це хаус бренд. Да, це хаус бренд. Що тут роблять хаус бренд? Дуже класні. Непогані. Іначе й не дуже і блищать, щоб... Да. Я сьогодні взагалі вирішила зробити відпочинок для своєї шкіри, не фарбувалася. Так, а ну що це за спідниця подобається мені? Дивіться, яка вона крута.
Але коротка, закоротка все-таки, да. З цим запахом. Я дуже люблю спідниці з запахом. У мене колись була і не одна. І міні, і максі. Дуже крута спідниця. Zara. Що тут? Ось так підрублено. Ця взагалі, гляньте. Я можу по неї повернутися, наприклад, в передостанній там день, да, перед новою колекцією, коли все буде там, типу, по 11 або по 30. Бо я така, знаєте, я можу взяти, а потім ні разу нікуди не вдягти. То вже краще дочекатися, якщо воно твоє, воно твоє тебе дочекається. Вже краще дочекатися взагалі якогось обезцінення, щоб її взяти. Не шкода буде комусь чи викинути, чи комусь віддати. Тому що продавати речі я не вмію. От 210 гривень, дивіться, яка, блін, клас. Мірять не хочу, тому що це дуже довго буде процес. І ось така ще. Це, як я вже казала, такий варіант на концерт. І вона не супер міні. І навіть підкладочка така є, дивіться. Якість дуже хороша теж. Угу. Скільки коштує, забула вже. Так, 130. От вона 130 гривень. Гляньте, яка класна. Так, тут такі блузи. H&M. Я відразу відчуваю, не знаю, Zara H&M видно здалеку. Дивіться, яка класна. Це зміїний принт. Відбій тривоги, слава Богу. Гляньте, який класний відтінок. Тут хакі, тут бежевий. Супер подобається мені ця блузочка з джинсами, наприклад, якимись блакитними можна вдягати, стилізувати. Подобається теж. Ціна, подивлюся зараз, 210 гривень рівно. Із спідницями, із штаньми, з блузами можна і почекати, тому що, в принципі, є що носить. Я зараз ходжу в одних і тих же джинсах. До речі, теж із хаус бренду брала зі знижкою. Дивіться, яка цікава. А, вона довга, але принт цікавий. Такий теж горох, різнокольоровий такий. Що воно таке? Так, що тут ще цікаве? Ось теж цікава смуга така. Стильна. Ну, коротше, тут на будь-який смак. На будь-який, точніше, смак, і квітковий принт, і геометрія, і якісь зірочки. Гляньте, теж така блуза прозора. 210 гривень буде коштувати сьогодні бренд КП, не знаю, КПА. Теж, дивіться, така класна. Прозора в зірочках таких сріблястих.
Це ще не показувала спортивний стиль, але думаю, що спортивний стиль у нас не дуже хто цим буде цікавитися. В основному цікавить всіх таке все кежуал на кожен день. Дивіться, скільки всього. Ось гусяча лапка принт. Теж блуза, але вона якась мініатюрна, 36-й, ну да. Це маленький дуже розмір. Тут теж ідуть блузи, що це таке цікаве у нас? З якимись цікавими дуті якісь такі, да? Балун. Хтось писав у коментарях. Ну, правильно, це все зараз в тренді, що балун, все в тренді. Дивіться, яка класна. Із зжатої такої тканини. Це, я думаю, що... А, це зад, це спина. І це H&M. Стильна. Угу. Дуже стильна, я вам хочу сказати. Стан непоганий, коштує 330, сьогодні 210. Можна до спідниці, можна до брюк, до будь-яких створити як вечірній лук з нею, так і лук на кожен день, спростивши джинсами, наприклад, чорними чи блакитними звичайними. Тут пішло ось таке теж щось дуже цікаве. Теж H&M, дивіться, чорна знову ж таки. Взагалі прозора. Да, я розумію, що це вдягається на бра, наприклад, на топ. Цікаво. Що це? Органза? Органза, як правильно сказати. Дивіться, яка тканина повністю прозора. Класна. Теж H&M, H&M. І позаду ось така зав'язка йде. На двох зав'язочках буде на спині. Це речі йдуть ексклюзивні, тобто від якихось суперякісних, дорогих марок. 700 гривень, сьогодні мінус 50%, тобто 350 буде ось така сукня. Коштувати сукня хакі. Внизу йде ось такий, я забуваю, рюшка така внизу. Що це за розмір? Це у нас XL. Дуже стильна. Така класика. Ну, 350 це ще і недорого. Тут багато. Ага, це ось ця, що висіла, що я дивилась в перший день завозу. Що якийсь не то халатик, не то не зрозуміло що, не знаю, я в такому не розбираюсь, може, але мені воно виглядає на 50 гривень максимум. Оце що це таке? І дивіться, скільки вона коштувала в перший день. Зараз мінус 50%, все одно дорого для такого. Це ось якийсь теж щось чудне.
Якийсь піджак. Піджак може і... Michael Kors. Да, Michael Kors. І ціна сьогодні 300 гривень, мінус 50%.
Шановні покупці, в нашому магазині розпродаж ви можете придбати товар за малими цінниками, взуття та текстиль.
Ну, такий приталений жакетик класичний. Так, друзі, дивіться, тут іде піжама, спідня білизна, домашній одяг. Оп, дивіться, який класний принт в метеликах. Я б з радістю носила таку піжаму. Ну, тканина дешева якась вже, я відчуваю, що це якийсь поліестер дешевий. Дуже-дуже широкий ж таки куди. Це дуже якийсь величезний XXL розмір. За скільки? За 210 гривень. Дуже гарний принт, просто метелики такі. Так, що тут? Сорочки, що тут загубили? Ось, дивіться, наприклад, купальники пішли. Класний, дивіться, який купальник теж. Метелики чи що це такі яскраві, насичені такі відтінки. Вау, 170, потім такий зебра суцільний. Класний, гляньте, який теж. Ну, якість не зрівняти з якістю сінсею, наприклад. Ось, дивіться, який теж ніжний, такий блакитний, теж суцільний. Зараз тренд на суцільні, я так зрозуміла, купальнички. Дивіться, який класний відтінок. Чорний, просто чорний. Ну, це не схоже на купальник. До речі, бершка. <laughs> Я хоч щось знаю, да? Так, 210. Ну, його носили, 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 носили і викинули. Я думаю, що такий подгулявший в нього стан. О, ну це топ такий. В кактусах купальник прикольний. Що тут написано? Щось я не розумію, що воно означає. Якість дуже класна. Це має бути якийсь класний бренд. Ось такий, дивіться, Свеа. Якась Свеа. В кактусах класний принт, просто балдюж. Принт Гаваї відразу. Майамі. Майамі Біч. Так, це що в нас за 110? Це топ знову якийсь. І тут пішли труси, ой, труси, шорти, піжамні, ось такі, дивіться, тут, ну, домашні. Домашній пішов одяг, піжамки. І тут, до речі, люди дуже часто риються. Це зараз щось нема нікого, якраз можливість показати. Як правило, вибачаюсь, тут хтось, дивіться, який класний корсет рожевий із таким чорним мереживом. Ну, він вже затяганий. Тому Тому я б його не розглядала. Не знаю, взагалі, така тема куплять білизну в секонді <laughs> це ще та авантюра. Так, тут пішли майки, комбінації. Ось таке щось рожеве, якийсь пінюар, чи як це називається. 170 гривень. Неоновий такий мереживо. Так, це ночнушка така чорна, така слизька, холодна, піжамки, ну і так далі. Так, тут знаходиться такий величезний бокс із наволочками, скатертини, підодіяльники. Дивіться, яку я знайшла наволочку, якраз для мене. Я тілець, чи це коза? Чи це череп, не пойму, з рогами. Ну, я її, звісно, брати не буду. Ну, просто прикольно, да? Якщо там в когось, наприклад, вдома чорно-білий якийсь диван, такі б підійшли б наволочечки. Щось вона одна, може десь ще тут треба ритися. Знаєш, люди щось тут риються, щось знаходять. Якийсь тюль, ось така тюль. Тут теж щось цікаве таке. Ось якась наволочка, дивіться, така в такому якомусь вінтажному <laughs> стилі. Так, забираю свою косинку. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписуватися на мій канал, щоб сказати всім дякую за перегляд. Я зайшла в примірочну. Ні, жартую. Я взяла косиночку, думала, як її сюди на шию причепити. Ну, коротше, треба взяти її додому, випрати, вигладити і тоді вже придумати, до чого це причепити. Дякую всім за перегляд. Побачимося вже у наступному відеолозі. Слава Богу, відбій, я заспокоїлась, тому що я, коли оце тривога, я ходжу як на голках, розумієте, таке хоч взагалі сиди вдома з дитиною, нікуди не вилазь. Все. До зустрічі.